Ольга Іванівна, а чого ви працюєте на ліжку, а не на дивані?
Прямо до вас не заховаюся. Ну, мені на ліжку зручніше. Тут така фішка в цьому ліжку Манчестер, що взяли диванну. Ось навіть подивися, поряд диван дуже схожий. Тобто взяли диванну подушку і вставили в ліжко. Тобто 90% ліжка — це вони такі жорсткі і перпендикулярно вставлені, на них без подушки нормально не сядеш. А на ліжко Манчестер можна сісти без подушки. Ось подивися, я без подушки сижу. Ну, блін, ну я прям як на дивані. І голова не висить, і він під кутом, під нахилом. Додатковий плюс цього ліжка ще в тому, що можна протягнути ножки, вони не отікають. Ой, і зніматися, фотографуватися. Дуже зручно. Коли люди до нас приходять і запитують, на якому ліжку буде найзручніше працювати вдома, це однозначно Манчестер. Прям однозначно. Дивіться, палітра яка завгодно. Тобто кольорів дуже багато. В стандартному виконанні це всього 23 тисячі гривень. Це стандартне виконання без додаткових опцій в розмірі 160 на 2. Зараз вам розкажу про додаткові фішки цього ліжка. Ну, бо, звичайно, вони будуть за гроші. А так, 160 на 2 – 23 тисячі, навіть дешевше, ніж Стронг. Стронг 24, ну блін, він же з тумбами. А це без тумб. Ну, диванне бильце ж, розумієте? Я все-таки за Манчестер.